Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Я не можу. Тут немає інтернету. Як я сторіс викладу? Люди подумають, що я вмерла.
Та спокійно, Марічко, твій страх — це мій контент.
А коли буде зупинка? Мені вже 3 години кишки крутить.
Ми десь тут або там, хоча може і не тут. Карпати одним словом.
Я чула, що в Карпатах є ведмеді, які крадуть дітей.
А я прочитала, що тут 14 видів кліщів, і в мене таке враження, що вони вже всі на мені.
Ой, та не скигліться, то яка природа. Гляньте, пасовище.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на простори, сильна вітер, наче море, промінь рідний край.
Вітаю вас, столичні мандрівники, це Карпати.
Боже, я надіюсь, тут хоч є один престижний ресторан.
Ой, подивіться, які всі модні, як на весілля зібрались, а тут болото і кози. А я таких тільки в тіктоках бачила. Приїхали, напудрились і поїхали додому.
Привіт, кицюні.
Вона реально літає? Каша одна, їж — будеш сильний, не їж — будеш голодний.
Я можу дві. Я і сильний хочу бути, і ситий.
А в каші точно немає тараканів?
Станьте з ложками ближче, я візьму крупний план.
Коротше, вожата просила придумати назву і девіз команди.
Ой, ну все надовго. Є ідея.
Яка?
Вікторія Анатоліївна, коли роздавала нам полуденок, сказала: "Тримайте, діти, ябка".
Ха, що?
Ябко! Хтось писнув. Це точно вовк. Все, прощавайте, я лишаю вам в спадок свої капці.
В Карпатах ми тусуєм, кашу ми їмо, кліщі то наші друзі, природа наше всьо.
Я вчора милася в річці. Це був екстрим, мене понесло, як мої нерви. Але зате шкіра гладка, як гірська коза.
Підйом, а потім поїздка в Мукачево на цілий день.
Та не скигліть, дітки.
Карпати не місто, тут гори і ліс. Ми вижили разом, і це наш девіз. Хоч кусає комар нас і каша густа, зате тут найкраща табірна сім'я.